Живуть на світі такі люди, вони не такі, як інші. Вони роблять дивні речі, вони рано встають, вони одягаються не так, як інші люди, носять із собою дивні для інших людей прилади. Їм не страшні ні спека, ні вітер, ні сніг. Шмурдяк, шурф, розсипуха, залипуха, пінпойнтер, камрад. Невідомі для інших людей слова набувають особливого значення для них. Вони відвідують дивні сайти, переглядають канали, невідомі для інших. Вони здатні долати сотні кілометрів в пошуках нового та незвіданого, в пошуках своєї мети. Подорожі, пригоди, азарт та адреналін – це саме те, без чого жоден з них не може обійтися. Вони одні з тих, хто в прямому значенні цього слова може доторкнутись до минулого.
Хлопаки, надибав я отаку от ямку кимось почату. І хтось порпав і не допорпав, а я допорпав. І під корінцем валялося оце. Бачите? Це, я так розумію, совєт. СССР. СССР. 3 копійки 53-го року. Опа. От такі от 3 копієчки. Гарний стан такий. Ну, стан, в принципі, у них завжди гарний. Така от копійчина. Хлопаки, та вона тут не одна. Дивіться. Це є ціла розсипуха радянських копійок. Забиті 2 копієчки 55-го року. І все під коренем. <laughs> І ще щось тут валяється одне. Опа.
І ще якісь 2 копійочки. От так от. Забираємо. І так, хлопаки, в нас є гарний чистий сигнал. Назар, то чистий сигнал чи ні?
Чистейший.
То монета?
Скорше всього, бо дуже короткий.
Копай. Як тобі пошук на сінокосах? До сраки? Та мені до сраки.
Йдемо на пшеницю.
<laughs> Він щось вищить. Палочка-виручалочка.
О.
Ти знайшов монету. Ти загубив монету.
Ага. Блін.
<laughs> Біда. Та. Руки-крюки, біда в сім'ї. <laughs>
Ну, не хоче.
О. Тут два гелери. Це два гелери.
Ти містер очевидність.
Та-та, я такий. Супер-мега-пупер бомбезна монета. Надзвичайно рідкісні два гелери. Тут патина не зелена, а така салатовенька.
Галери?
Ігорко, хочеш гелери?
Ні, свої викопую.
Чуєш, не чесно там копати, я ще туди не дійшов, то, мабуть, мій сигнал. <laughs> Мої вітання з двома гелерами.
Забирай.
Дякую, дякую, дякую.
Ігорко.
Я після тебе ще крайсер знайшов.
О, ти мужик.
З 30 сантиметрів десь.
З 30?
Взагалі ледве-ледве було чути. Там, де ти двоєчку
Я там на 45 один закопав, і я щось це, знаєш.
закопав і розгубився, де він.
Та.
Коротше, люди, хочете копати котловани, купляйте маску.
А якщо не хочете купляти котловани, копати котловани, взагалі нічого не копайте.
Сигнальчик.
Сигнальчик?
На жаль, в мене немає VDI, але... Ой, бля.
У мене теж. Якось живу.
Що ти такое, бля?
Ну, то не без того.
То є... Такий піздець.
І от, хлопаки, на такому от краю самому дороги. Попри одну українську гривню, мені ще вдається знайти ще один круглячок. І так по всьому я розумію, що це знову таки один крейцер. Один крейцер. Та, їх тут, блін, я так розумію, валом. Це сама часта монета, яка тут попадається. Але хотілося б чогось цікавішого. Тому йдемо зараз. Там.
<laughs> О, камрад щось там кричить. Підемо зараз ми от на отой сінокос, камради, і будемо топтатися там. Подивимося, чи в нас там земелька потішить.
Камради.
Підходжу я до того сінокосу, який я вам показував десь от звітом приблизно. І от тут я зловив сигнал. Земля, до речі, тут така м'ягенька досить. І там, бачите, вже кругляш якийсь валяється. Тут якась монета. Капітан очевидність, я не? <laughs> А що це за монета? Ух ти! Хе, два крейцера. Не часта монетка, до речі, не часта. Номінал не частий. Я, чесно кажучи, за життя другий раз таку знаходжу. <laughs> Ну, як за життя? За своє пошукове життя. Два крейцера 1851 року. Гарна шайба. Ну, правда, як завжди, трошки вбита, підуставша, але вона є. Хе-хе. Два крейцера. Така от красавиця. Нечастий номіналчик, нечастий. От, висохла. Чуєте, та хлопаки, та вона ще така не є дуже і бідова. Вже, в принципі, грішити не будемо. Хе-хе. О, дивіться яка. Може, її, якщо ще трошки чистанути, ну, в принципі, ні. Видно, що дрібні деталі затерті на ній. Лишився тільки силует. От бачите, на орлах немає нічого такого не видно. На короні теж все злизане. Оці цяточки більш-менш такі. Ну, в принципі, ще око, в принципі, може тішити. Така от шайбочка. Ну, що, слухайте. То є добре, то є файно, йдемо далі. Хе-хе.
За столом сидели мужики и ели, мясом конюх угощал своих гостей. Все расхваливали ужин, и хозяин весел был, а жене своей все время говорил: Ели мясо мужики, пивом запивали, о чем конюх говорил, они не Я узнал недавно, все вы, как ни странно, конюх хриплым голосом проговорил: с моей бабою встречались втайне от меня, и поэтому всех вас собрал сегодня я. Ели мясо мужики, пивом запивали, о чем конюх говорил, они не
Я зловив дуже поверхневий сигнал і, дивіться, чекайте, бо там вам камера заступає і тут заступає. Вот одним словом, мені щось вивело. <laughs> Курча мать, так старався, слухайте, а тут звичайні 50 копійок. <laughs> Да, облом. А я тут думав, що щось цікаве. <laughs> Курча, таку промову вже склав. Ладно, фіг з тією промовою, йдемо далі і будемо шукати ще щось на цій самій польовій дорозі. Що, камради, ми поміняли трошки місце дислокації, вирішили приїхати на старе добре місце, де ми завжди знаходили якийсь Рим. І надіємося, сьогодні щось теж вискочить. Попри оті всі посіви. Ой, Назарко, я <laughs> загубив твій цей грошик.
Какой?
Шлях би впік. О, ти його знов знайшов.
Комбо.
О, я, до речі, вам хотів ще показати грош цього Августа Толстого. От такий він в такому більш-менш стані. Така от красива монета з великою мордякою.
Була.
Була. Хлопаки, слухайте, чесно кажучи, я вам зараз покажу. Я сам не повірив, що я знайшов з такого котлованчику в місці, де такі монети ніколи в нас не попадали, хоч ми тут вже товчемося досить довго. Ну, значить, дивіться сюди. От з такого котлована, поміж мусорку, бляха, досить так і я тяжко то все рив. І мені вискочила. Чекайте, бо я вже, бляха, вже загубив її. <laughs> Слухай, ну, маленький. А от. О, бачили? І то у нас якась середньовічна серебрушка. Хе-хе. О! Хе-хе-хе. Бачите? Навіть не відтираю. Середньовічна серебрушка. Якийсь трояк, походу, чи грош. Грош, здається, якийсь. Можна експерта в студію?
Можна.
Ти глянь, друже, з якого котловану. Я трохи мучився з тою монетою. <laughs>
Ух ти.
Опа.
О, красавчик. <laughs> То троячок.
Міксер мені в очі.
То троячок, дружок.
Є ще порох в порохівницях і влага во влагалищі. В штемпельку, ні?
Того року. Та, майже. 24 рік, ну красавчик. <laughs> Ну ти даєш.
Дякую, друже, дякую.
Трояк? Сигізмунда третього.
Ух ти ж.
Трояк?
Та я сам, чесно кажучи, в шоці.
Зарядив називається.
Такий, як я був знайшов трошкою. Мені теж він повернений, бачиш? Бімба, мої вітання.
Дякую, дякую. Чуєш, ми сьогодні так оп'ємо.
Яке п'єм, я спати хочу, ледве ноги тримаю.
Слухай.
То ж треба.
От бач, на кінець робочого дня.
То ж треба.
Чуєш, я чесно не очікував. Тут настільки мусорка, і воно тут так з краю, бляха.
Кожний має свою находку мати. Все.
Це бімба, бляха. Хе-хе. Так і живем, камради.
Вона йому.
СРІБЛО притягує срібло.
Вона йому той сосала, він їй то лизав. Так і живемо.
Ай-яй-яй, який гарний.
Брюхо. 10-й рік. Каже, 9-й місяць, ні, 30-й рік.
10-й рік, що
Красивий.
Ну що, хлопаки, власне, отак і закінчиться наш сьогоднішній день. Весело, активно і з хорошим результатом. В принципі, всі довольні, змучені. Правда, не так, як після бульби.
Зараз покажеш.
Не забувайте, звичайно, про наш конкурс. Ігорка, то покажись, покажись.
Правда вкусная она! Ели мясо мужики, пивом запивали, о чем Колю говорил, Али, Вали, Мали. Ели мясо мужики, пивом запивали, о чем Колю говорил, Али, Вали, Мали.